Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І давайте зараз з вами зробимо коротесенький таро-розклад для наших козирогів з п'ятнадцятого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, які будуть енергії, що зробити, на що сподіватися, чого очікувати, якісь підсказочки для вас. Я достану тільки три карти, і одна карта буде для нас така оракула від мавпочок, якась така порада від картів. Так, і що, поїхали. Перша карта для вас, козироги. Що буде вас чекати, спонукати? Січень з п'ятнадцятого по тридцять перше. Вау, класна карта. Подивіться, оце у нас справедливість, так, це у нас старший аркан, він нам показує якусь справу з паперами. Щось, можливо, у вас буде таке по закону відбуватися, це правосуддя, так, ця карта у нас, або справедливість, це також карма, це якась законність, це якісь справи з бумажками, з паперами. І дійсно, можливо, у когось там суд буде, так, і ви будете щось таке, рішення суду чекати, або щось таке, що буде для вас дуже-дуже важливе на паперах. Це підписання договору може бути, це також зустріч з юридичною особою, з якимось там правником, суддєю, це також може бути та особа, яка дійсно займається якимись такими ріелторськими справами, і, можливо, ви з нею будете заключати якісь договори, так, щоб по закону, щоб все по-правильному було. Карта дуже у нас така, знаєте, чітка, справедлива, так як і ви, козироги. Дивіться, січень для вас розпочинається таким, знаєте, прикольним судовим рішенням, я б так би сказала. Тут ця карта, вона, ну, без закону ви не зможете. Тут або документ до вас якийсь прийде, або ви повинні зробити якийсь документ, який від вас вимагають. І, тобто, чекайте на таку особу, це старший аркан, це по-любому щось таке у вас конкретно може бути такого цікавого. І давайте наступну карту для вас подивимось, що буде вас ще чекати в січні з п'ятнадцятого по тридцять перше. Ще одна карта для вас. Королева Пентаклів. Чудова карта. Козироги – це ви особистість, це ваша карта, це ви королеви. Так, якщо жінки дивляться, то, то це ви особистої персони. В вашому оточенні також можуть з'явитися такі люди знаку зодіаку, як ви, козироги, такі тільці, або хто у нас там ще є, І ще у нас є діви, так, земної стихії. Що ця жінка? Ця жінка у нас практична, стабільна, вона, вона знає, де її кошти, вона вміє розпоряджатися грошима, в неї повністю у цієї людини все посчитано, розчитано, і вона знає, де, куди, що вложити. І загалом це, як кажу, це ви особистої персони можете бути мати якусь справу з якимись судовими юридичними справами. Це також незалежність, це також фінансова якась така допомога по цій карті, це також може бути навіть благодійний фонд по цій карті, бо ця жінка, вона любить допомагати, вона, знаєте, в неї є, і вона готова з цим поділитися. Тобто це така особа, яка завжди прийде на допомогу не тільки фінансово, а й морально вона може підтримати і розібратися з якимись ситуаціями. Також це може бути накопичення ваших особистих коштів і фінансове якесь благополуччя для вас. Можливо, ваші справи по суду, так, вони для вас вирішаться в ключовому питанні, бо ця жінка, вона у нас дуже така, знаєте, позитивна, дуже така прикольна особистість, яка навіть не переймається дуже, чи вийде, чи не вийде. В неї все вийде, бо вона знає, що в неї то є, і по-другому бути не може. Отак. Ви бос. Розумієте, козироги? Якщо ви бос, я це повторююсь, дуже класно це підсказочка, що ви бос. І цей бос, це, ви знаєте, можете так відкривати двері ногами до всіх установ. Ви не боїтесь десь когось або щось, хто вам там буде якісь там палки в колеса ставити. Ви по справедливості можете їм відповісти так, як воно є на паперах, і тут вже ніхто від вас не може вам щось сказати. Ой, як так чи не так. Ні, от буде так, як усе написано по бумажках, і тому нічого не обходить. Давайте ще одну подивимось, третю карту для вас, козироги. Якщо чоловіки, то, можливо, вас чекає така зустріч з такою жінкою, так, яка буде знати, як розпоряджатися правильно грошима. Так, і вона така, знаєте, дуже симпатична особа, вона усіяна красою. Тобто ця жінка любить красу, і в неї, дивіться, зорі тут, вона мрійлива, вона дуже така прикольна дама. Ще одна карта. Вау, ще одна карта справедливості. Подивіться, карта повторюється. Зверніть увагу на неї. Тут вже повторюватися я не буду, що на вас чекає, але щось чекає таке прикольне. І щось таке дійове, то, що, можливо, ви щось запланували давно.
можливо, якісь документи, то зараз якраз йде те рішення по вашим документам, і я вам скажу, з цією королевою, то воно буде для вас в ключовому, в ключовому, позитивному для вас вирішенні буде. Ви справитесь з усією проблемою, і справедливість розставить всі точки там, де їм потрібно. Тут треба дійсно, не можна грати проти того закону, а тут все повинно бути по бумажкам чітко і ясно, щоб до вас ніхто не дочепився, щоб вам не казали, що о, що ти сюди прийшла? Та ні, я прийшла, щоб сюди розібратися, так що давайте розбиратися. Я бос, давайте мені розповідайте, як то буде. Я можу все, а ви що мені можете подати? От таким планом можете навіть, знаєте, сказати, а що ви мені? Я не знаю, у мене написано отак і так, давайте розбиратися. Якщо буде якась дискусійне таке питання, то можете спокійно відстоювати свої права і, повірте, по справедливості воно вирішиться так, як должно бути. І, як казала від мавпочок, ще одна порада для вас. Порада від мавпочок для наших коханих козирогів. Порада, порада. Вау! <laughs> Класна карта отримання подарунків. Вона мені нравиться, дуже прикольна карта, дуже така, знаєте, позитивна. Я б сказала, з дитячим таким характером, бо тут подивіться, як ми знаємо, багато дітей люблять, коли під ялинкою подарунки, але так само і подивіться, що тут на стіні за тою ялинкою дуже багато очів, так? За вами пильнують, за вами спостерігають, що ви робите, як ви робите, можливо, хтось навіть якісь чутки про вас розносить, яка ви, що ви де, по яких установах ходите, що все собі робите, і, але ви робите для своєї сім'ї, щоб ваша сім'я була дійсно одарена тими подарунками. Дуже благородна справа робиться по цій карті. Це також може бути якісь дари під вашими ногами, ті, які ви не бачите. Це також може бути, знаєте, що подарунки, щаслива карта, вона нам показує, знаєте, ви достанете на руки то, чим ви давно, як вам сказати, над чим ви давно працювали. Можливо, дійсно ви давно чекали якогось судового рішення, і воно до вас прийде, і ви дійсно отримаєте той подарунок долі, який вам обіцяний. І ви з цими подарунками навіть поділитесь. Ви поділитесь і інформацією, і ви фізично можете отак взяти в руки то, на що сподівалися. Так? Також справи для вас пройдуть в ключовому такому питанні, в плюсовому. Якщо ви дійсно займаєтесь якимись паперами, то все тут у вас вийде і все у вас вийде. Дивіться, щоб вас не зглазили, бо ті очі, вони такі недобрі. Якщо там е, є там киця, так ходить, да, вона така іграшки посміхається, все класно. Але очі вони такі недобрі, вони такі глазливі. Дуже багато нікому не розказуйте, щоб не було заздрості. Але знаєте, ви такі люди, жінки особисто земної стихії, ви завжди виглядаєте чарівно, і якби в якої би ви скруті навіть не були, ви рідко коли показуєте своє невдоволення. А якщо вже показуєте, то ви знаєте, як відстояти свою позицію. І ви тримаєте її дуже класно. Я вам бажаю, щоб у вас ті всі мрії і плани здійснилися. Хай вам допомагають вищі сили. І до нових зустрічей. Бувайте, кохані козирожки. Па!